Мені Тринадцятий минало, я пасягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо любо стало, неначе в Бога уже прокликали до паю, А я собі у буряні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Дивлюся я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, гіркі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе все, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє лани, гаї, сади, і ми жартуючи погнали. Чужі ягнята до води.